Світе, ти зараз дивишся на нас, дивишся схвильованими очима Польщі,
Нерішучими жестами Німеччини, прорахованими кроками Франції, знервованими вигуками Латвії,
Нерішучими жестами Німеччини, скептичним скигленням Угорщини,
скептичним скигленням Угорщини,
Розслабленим мугиканням Італії.
німою мовчанкою Ізраїля
німою мовчанкою Ізраїля, далекими вигуками С Ш А і Канади.
далекими вигуками С Ш А і Канади.
І очима інших країн дивишся ніяково, часто опускаючи погляд, особливо коли наші воїни закривають собою дітей під час ракетних атак.
А коли таки наважуєшся підняти очі, дивишся вражено і питаєш, хто тут такі українські воїни, їх поливають градом, а вони стоять.
А вони стоять!
Їх криють крилатими ракетами.
А вони стоять!
Їх звідусіль б'ють довбаними танками.
А вони стоять!
Їм прямо кажуть: I am very sorry, а вони: тю, як знаєш, я пішов збивати літак.
Їм в очі пхають ядерну зброю, а вони сміються, мовчки колодячи бандерівські смузі. Світ не дихає, світ завмер, світ панічно скуповує йод, а вони стоять.
А вони стоять!
Такої такої сталі це наша Україна і її воїни. Що такого в лоні їх матерів? Чим таким готують наших воїнів тисячі волонтерських рук?
Знаєш, світе! А ти справді не знав. І ми теж, напевно, не знали. Не знали, що в українського воїна є така сила, така міць і така любов до рідної землі. Просто роками лежала під руїнами совка руського міра. Лежала і чекала, щоб вибухнути. Вибухнути не страхом. Страх – це те, що нині відчуваєш ти, світе. Відчуваєш ти, світе!
А ми і українські воїни відчуваємо дещо інше. Всі ми відчуваємо лють за кожну вбиту дитину, за кожну понівечену долю, за кожне спалене місто, за кожну знищену мрію. І ця лють дає нам сили.
А ще ми відчуваємо невимірну вдячність кожному воїну-захиснику за його патріотизм, його мужність, непереможну силу та самопожертву.
За невтомну працю, непохитну відвагу та відданість нації.
Ми гордимося тобою, воїн!
Ти так багато знаєш про війну, і непомиті берці після бою. Лягає пережити в сивину, лягає пережити в сивину і спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які слова могли б тебе підняти?
Від імені батьків і матерів, від імені батьків і матерів, я тихо мовлю, дякую, солдате. Від імені батьків і матерів, від імені батьків і матерів, я тихо мовлю, дякую, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не таки вертаєшся додому. І сняться не волошки у полях, і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому. І сняться не волошки у полях, і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів, від імені дітей і матерів,
Я тихо мовлю, дякую, солдате.
від імені дітей і матерів, від імені дітей і матерів.
Я тихо мовлю, дякую, солдате.